Друзі, усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні приготуємо надзвичайно смачний салат з курячими серцями та маринованою цибулею. У нас жодне свято не обходиться без цього салату. Він виходить просто неймовірно смачним. Обов'язково спробуйте, вам точно сподобається. Також, друзі, не забудьте підписатися, мені буде дуже приємно. Для початку замаринуємо нашу цибулю. Я беру половинку великої цибулі та нарізаю її напівкільцями. Перекладаю в глибокий посуд, додаю 1 столову ложку цукру, 1 чайну ложку солі, 1 столову ложку яблучного оцету та 200 мл води. Далі все гарненько перемішуємо та залишаємо на 2 годинки. Далі беремо 300 г курячих сердець та ставимо їх варити. Доки серця варяться, приготуємо печериці. Також беремо 300 г печериць та нарізаємо ось так на 4 частинки. Далі кладемо їх на сковорідку та обсмажуємо до ось такого золотистого кольору. У мене серця варилися 30 хвилин, нарізаю їх кружечками. Також можете при бажанні нарізати їх смужками. І перекладаємо всі інгредієнти до глибокого посуду. Сердечка, гриби, також додаю 100 г твердого сиру натертого та нашу мариновану цибульку. Все, друзі, перемішуємо це все між собою і додаємо 2 столових ложки майонезу. Також, друзі, солимо, перчимо по смаку і все, наш салат повністю готовий. Друзі, він справді виходить дуже-дуже смачним. Сердечка, гриби, сир і особливо маринована цибулька, мені здається, це просто чудове поєднання. Обов'язково спробуйте, я впевнена, вам точно сподобається. Я цей салат дуже полюбляю. І, як завжди, усім смачного, дякую за перегляд та побачимось у наступних відео.